Вітаю, доброго дня вам усім. Котел Зубр. Рік тому замовили на сайті. Компанія надіслала нам його через Нову почту із доставкою прямо до будинку. Вигрузили, люди-фахівці встановили, зиму відпрацював, дуже всі задоволені. При виборі даного котла фахівці із фірми запропонували взяти на потужність більшу, не тую, яку ми хотіли, що дуже себе зарекомендувало. Значить, у нас ось наш шильдик. Топить у батьків будинок на сто десять квадратів. Стоїть насосик і вихлопна труба.